На Дніпропетровщині озимими зерновими засіяли майже чотириста п'ятдесят тисяч гектарів полів. Загалом аграрії виконали вже сімдесят п'ять відсотків робіт від запланованого.
Дуже багато випало опадів в вересні і в жовтні, і, в принципі, от ці опади, вони дещо заважали. Ми затримали зі, зі збиранням соняшника і затрималася і посівна кампанія.
Озимою пшеницею в області засіяли майже чотириста тисяч гектарів полів, ячменем – п'ятдесят тисяч гектарів, житом – один і три тисячі гектарів. Землероби регіону йдуть стрімкими темпами. За тиждень засівають зерновими до ста тисяч гектарів полів. Вже є й перші сходи. Більшість у доброму стані, радіють фахівці, адже у ґрунті достатньо вологи для їхнього розвитку.
Так як строки сівби вже змістилися через несприятливі погодні умови, то глибину посіва зменшуємо для того, щоб отримати сходи. І будемо сподіватися, що в зимовий період низькі температури не пошкодять наших сходів озимого ячменю.
Трохи раніше аграрії завершили сіяти ріпак, і він також дав добрі сходи.
Це рослини озимого ріпаку, які знаходяться, знаходяться в доброму стані. Ми наблюдаємо а, добре розвинену кореневу систему е, стержневого типу, а, гарний діаметр кореневої шийки, це от приблизно оце. От це точка росту, яка завдяки рострегуляторам знаходиться не видовжена. І маємо структурні елементи, які закладені для наступного врожаю. Це оці ось бокові у нас стебла, з яких будуть далі ветві другого або третього порядку. Тому, ну, на даний час ріпак в гарному стані. Такому ріпаку практично не загрожують навіть морози в мінус двадцять п'ять градусів, навіть при екстремально низьких температурах в зимовий період, і інколи це відмічається загибель центральної частини або центрального цього побіга першого порядку, то за рахунок оцих бокових у нас бруньок, або це вже як стебла у нас, воно може формувати значний і, ну, добрий врожай на наступний рік. Як правило, довжину кореня ми не можемо заміряти, бо ми його відриваємо. А на що треба звернути увагу, це на діаметр кореневої шийки оцього. Тобто її треба заміряти, якщо вона більше восьми міліметрів, то значить у нас все добре. Ну, тут вона, ну, мабуть, п'ятнадцять, а то й шістнадцять міліметрів. Взагалі діаметр. Тобто тут все буде добре, гарне, можна не переживати за, за якість цього посіва і за що він перезимує і дасть господарям гарний врожай.
Загалом сівба озимих на Дніпропетровщині триватиме до середини листопада.